Початок влогу, початок влогу. Куди ми їдемо?
Ми в Румунію.
Куди?
Бухарест.
Їдемо на World of Dance.
Є всі люди теж.
Ми взяли все. Money, money, деньги, деньги.
Ви впевнені? Костюми. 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 Перевірте костюми!
Я зараз вам розкажу, де був Павло і де були його документи.
Це вообще. Я чудом поїхав сьогодні.
Все, всім гарної дороги!
Мамочка сама робила. Всі все пропробували, сказали, що файно. Далі, ми змінні цілий лоток подав сиру, який десь
Аліна, купуєш щітку, бо забула.
Да, голова і два вуха. Це модно. Це модно, молодіжно.
Сходили на заправку, купили щітку. Йдемо в автобус назад. Погуляли.
Ні, вони жорстко пінгвіни просто.
Це ця пісня.
Я знаю.
Ми йдемо в торговий центр.
Welcome to New York.
Будемо 3 години гуляти, потім тільки будемо заселятись. Поки які у вас враження від міста?
Насправді, ну типу, я без очікувань нормально. Ну, типу, це погодка
Я думала, що буде гірше, але воно таке, знаєте, зелененьке, тепленьке.
А я хотіла купляти спеціально якусь грубу куртку в поїздку. Краще, ніж в мене є.
А я в зимовій куртці взагалі-то приїхала.
Ого.
Перший магазин, який ми обрали, це буде Нью-Йорк. Я тут всіх заставила туди піти. Ось так от. Коротше, ми з дороги такі усталі виглядаємо. Ну, Поліна виглядає шикарно завжди. Я купила дві кофти, одну спортивну, одну таку більш дівчачу, і взяла штани, джинс. Коротше, ми зайшли в Макдональдс, і меню вийшло 270 гривень, це так само, як в Україні, факту. Бо ми в Чехії були, в Чехії було два рази дорожче. Да. Ми зараз будемо пробувати McChicken і порівнювати з Україною. Я думала, буде гірше. Ну, по картоплі є питання, звісно, ребят. Ні, картопля жахлива. Коротше, ось так.
То саме, що всім такою там дуже кілодраму, да.
Це точно.
Що не випила?
Це було. І ми
Ось такий рум-тур.
Нагадаю, це база румтуру.
Тут щось написано, щось незрозуміло. Ось так от Віка в шоці, та Віка? Вік дуже сподобалось. Йдемо далі. Тут Поліна спить. Зібрались гуляти.
Вийшли, викопали. Павло не захотів кадр. А ще та кучерява красотка.
Коротше, ми гуляємо, знайшли ось такий гарний парламент. А зараз ми шукаємо, де поїсти.
Будь ласка,
Ми гуляємо всі разом, бо страшно. <laughs> Страшно окремо ходити. От, але це прям гарно.
Я романтизую осінь. В моїх очах зараз річка.
Знімаю для влогу.
Це найкращий вид, який я бачила.
А як тобі місто?
Мені, я скажу непопулярну думку, мені подобається вночі. Вночі класно, вночі супер, мені в кайф.
Поліна бере колечко, у нас кожна з країни збирає. Нам принесли карбонару.
Це як ми з плану з Макдональдса перейшли на
Слава Богу, що ми перейшли. Це дуже смачно.
Ми смачно поїли, ми не доїли. Паста карбонара коштувала 460 гривень. Була дуже велика порція.
Там тарілка, от да, там отак, і ще зверху ось так.
Так, вона була трохи сольона.
Хтось закохався на кухню.
Ну, коротше, ми дали команді, всі доїли. Ось так. Зараз ми вже поїли, всі зібрались, я купила сувеніри. Може, пізніше покажу. І зараз ми йдемо вже в хостел.
This is the end of first day in Romania.
Прийшов перший день. <laughs> Я українською буду говорити. Прийшов перший день. Ми зараз швиденько покупались і розбираємо фотки. От і все червоне.
У нас там сусід спить.
Коротше, я не знаю, як завтрашній день прийде. Типу, якось поки нема настрою. Завтра буду переживати дуже.
Я вже переживати починаю.
Цукерку.
Сюди. Все, всім па-па.
Помахайте. У нас ось такий чудовий сніданок. Які всі веселі, боже, нема з ким говорити. Нема з ким говорити. Жах.
Тобі Ані 5 хвилин тому.
Так, я не бачу, що ти не бачиш.
Виворота.
Це другий день. Ми прокинулись, ми поснідали, я трохи познімала. Зараз ми збираємось, у нас виселення до 12-ї. Ми ще хочемо сходити в магазин, щоб скупитись дорогу. І після цього ми йдемо на змагання. Ось такі у нас класні кофти спільні. Bright Promotions. Коротше, ми вже сіли в автобус, зараз будемо їжджати на змагання. Можеш помахати.
Hello, hello, молоді люди. Хочу вам побажати гарної, прекрасної, щасливої дороги, гарно представити наше місто, нашу країну, нашу студію. Не забувайте, що ви топи, що ви прекрасні, що ви найкращі, наймощніші, так? Ти згідна зі мною? Да, каже.
Любимо, віримо, чекаємо вас перемогою.
Ви найкращі.
Віримо в вас.
Коротше, ми виступили і чекаємо кінця.
Ми чекаємо просто вже не очікуємо фіналу.
У нас дівчата стукнулись під час виступу і
не без травм.
Дуже цікаво, що буде. Зараз ми дивимося інших учасників через телевізор.
Ні, оце прикольно, це дуже класно.
Кров'ю і потом на цих змаганнях.
Ми сидимо, дивимося різні номера. Наші всі десь далеко від нас, я не знаю, де вони.
Ми хотіли подивитися на номер ребят, які, ну, тренувалися, були, розминалися без футболочок, але їм не поставили трек, і вони поки що не танцювали. Дай Боже, будуть. Можливо, футболочку знімуть, я не знаю.
Дуже зацінила ці туалети тут. Організація на вищому рівні. Алінка, іди сюди. Так працюють люди, знімають контент для всієї команди, а потім ми все кидаємо.
Отам от лежить Аня. Повірте, по рожевих штанах, це Аня.